Класичні брючні костюми у Манго. Мені дуже подобається, дуже гарно. Ось такі вони об'ємні, досить такий ніжний old money style. Пахне шкірою. Батіна кожанка. Типу, як наші бабуськи носили сумочки, оце з такими застібочками. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна, і я стиліст, який знає одяг зсередини. І цієї весни я вирішила зробити невеличкий весняний тур по магазинам. І сьогодні на огляд у нас буде магазин Манго. Він сам по собі невеличкий тут, тож давайте разом підемо і подивимось, що до цієї весни нам підготувало Манго. Тож ставте подобайки цьому відео обов'язково, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і давайте дивитись в Манго разом весняну колекцію. Мені дуже подобається ось цей жакет. Він такий структурований і приталений, що зараз дуже-дуже в тренді. Ціна 179,99. І до нього ось є такі ж самі брючки, також дуже-дуже гарні. Гарна посадочка. Такі топи у нас є. Тут зверху у нас якийсь трикотаж, і так він під талію, і тут така дуже красива спинка, виріз такий. Ще такого ж плану є сукні бандо. Також мені дуже подобається те, що тут бежевий колір в поєднанні з чорним. І знизу спідниця балун така. Дуже такі грайливі образи створюються з цією спідничкою балун. Так, треба, можливо, поміряти. Красивенька. Ну, мені здається, що я бачила цю сукню і раніше. Це не щось новеньке. Мені здається, що я її бачила навіть перед Новим роком ще. Класичні брючні костюми у Манго дуже гарні. Ще мені дуже подобається ось цей твідовий жакет. Я думаю, одразу видно, що його класно можна поєднувати з джинсами, з брюками. Тут кольорів дуже багато різних: синій, голубий, бежевий. І можна з будь-яким із цих кольорів поєднувати знизом. Навіть білий тут є, можна з чим завгодно його поєднувати. Дуже гарний жакет. Так, як я і говорила, ось ще один такий сірий костюмчик, сіро-бежевий. Так, брючки у нас йдуть до нього прямі. Так, я хочу знайти свій розмір, щоб поміряти, але, певно, тут всі великі розміри лишились.
Ні, 34-й ось є. Ось такі вони об'ємні досить. А те, що я ось зараз бачу, це я точно хочу приміряти. Подивіться, яка бохо краса. Мені здається, це воно одінеться, розтягнеться цей трикотаж. І це як зверху якась накидка, можна навіть під брюки надівати, під якийсь топ, але можна його як завгодно стилізувати, мені здається. Можна для повсякденного носіння, а може бути таке щось для якоїсь вечірки в стилі 20-х. Дуже гарна штучка. Я прийшла в примірочну Манго, вона досить така простора, і ще мені дуже подобається, тут дуже гарне світло. І дуже прикольно також тим, що тобі допомагають приносити речі в примірочну і самі тут їх розвішують. Ось. І це дуже-дуже зручно порівняно з, наприклад, Зарою і H&M там, чи з іншими мас-маркет брендами. Перше, що я приміряла і хочу показати вам, це ось цей неймовірний твідовий жакет, але він не застібається, він такий нараспашку. Його потрібно носити з якимось топом, можливо. І дуже мені подобається, як він сидить, його посадка, він дуже-дуже якісний, можливо, я собі навіть його і візьму. І я поєднала його ось такими джинсами, це mom-джинси, але я взяла їх в 32 розмірі, повірила в себе. Ось так сидить на мені 32 розмір в Манго. В різних брендах різна розмірна сітка і по-різному сидить. Ось 32-й досить добре сидить на мені в Манго. І вони мені подобаються тим, що вони виглядають не як мом на мені, а як скінні. Я би тут обрізала низ, і він би був такий ворсинчастий, як ось цей жакет. І це було б взагалі дуже, дуже гарне поєднання. Ще, що мені подобається, це ось ці слінбеки. На них вирізані такі квадратики, прямокутнички, що дуже класно дозволяє влітку ніжці дихати. І плюс це додає якоїсь фактурності і об'ємності, і дуже гарно все це виглядає в поєднанні разом з цими джинсами, цим жакетом. І ось така ще в мене тут сумочка сіра. Зараз дуже в тренді ось ці застібки, типу як наші бабуськи носили сумочки, оце з такими застібочками. І зараз це Супер хіт тренд. Напишіть в коментарях, як вам такий образ, як вам бачити мене в такому нібито класичному образі, тому що я дуже рідко ношу таке поєднання. А ось тут в Манго саме такий асортимент, і ось так все це виглядає. Ще, що мені дуже сподобалося, я захотіла приміряти, це ось це поло, кроше, воно таке трикотажне кроше нібито. Його посадка прям ідеальна, сидить дуже гарно. Хто хоче собі ось таке поло, більш жіночне, більш класичне, то ось цей варіант саме те. І ще, що мені дуже подобається, те, що воно кольорове, і це дуже такий ніжний, приємний пастельний колір. Дуже красиво це поло поєднується з будь-чим. Ось я його так і лишила тут з цими джинсами. Можна спробувати накинути наверх якийсь жакет, але ось так мені подобається це поєднання навіть сірого з цим ніжним пастельним голубим кольором. Дуже гарне поло. Ще я взяла ось таку спідничку в таких камінцях рожевого кольору, блідорожевого. Ось так воно все виблискує, і це прям такі камінчики пришиті тут. Зараз це також супер тренд, супер <laughs> хід цього сезону. Ось такі спідниці. І це мені чимось нагадало останній показ Прада. Там були такі спіднички в різних квіточках і стразиках. І ось це вже більш по якості мені дуже-дуже подобається, як вона гарно поєднується з цим поло, але вона трішки завелика на мене. Ось, яка вона величенька. Це розмір S на мені, можливо, XS підійшов би краще. Але от якість мені її дуже подобається. І ось це поєднання з поло досить ніжно, елегантно, але в той же час яскраво. Мені подобається поєднання рожевого, такого блідорожевого, і ось цього поло, такого світло-пастельно-голубого. Сумка ця прям сюди те, що треба. Дуже красиве, цікаве поєднання. Я ще брала приміряти ось таку також прозору спідничку. Вона прозора знизу лише. І в неї дуже-дуже красиві такі квіти. Ось.
Жовтенькі, такі ніжні, жовтенькі квіточки, що дуже-дуже гарно поєднується з цим голубим поло, але мені не дуже подобається якість цієї спіднички, тому що ось я стою і ці квіточки чіпляються до шторки в примірочній, і сама ця тканина так само чіпляється одна до одної. Ось це не дуже, не дуже якісно, і це приносить дискомфорт, а я люблю в одязі почуватись комфортно, тому рекомендувати не буду. Але ви дивіться самі, якщо вам захочеться створити таке цікаве патріотичне поєднання, то ось це варіант, як це зробити. До цієї спідниці йде ось така ж сама прозора блуза в комплекті з цими квіточками, але я чомусь не подумала і не взяла сюди якийсь білий топ, це було б ідеально. Тому з моїм бра воно виглядає так собі. Хоча здалеку ніби <laughs> норм, але якщо б це був білий бра якийсь або білий топ, якраз це б виглядало більш завершено, композиційно, тому що тут біла така коротка спідничка, і додати ще білий бра, і було б, я думаю, на мій погляд, дуже-дуже гарно. Ще цю прозору блузу я приміряла ось так з джинсами. Дивіться, як цікаво виглядає. І під низ підділа таку жовтеньку маєчку базову. Дуже подобається, як створюється такий ось цікавий образ, хоч низ досить і простий. Мені подобається, як це в цілому виглядає, але, звісно, як я говорила вже раніше, що мені не дуже подобається якість цієї тканини, цих квіточок самих, тому що вони чіпляються дуже до всього, до цієї шторки, наприклад. <laughs> І прямо аж такий звук, ніби оця штука, як це вона називається, клейка така, що клеїться одна до одної і так відривається прям. Але в цілому мені дуже подобається, дуже гарно. А це прям, прям краса. Подивіться на цей бавовняний костюмчик, легесенький, приємний до тіла. Ця блуза з суцільно кроєним рукавом, і ця тканина повністю така фактурна, нібито ці гілочки наклеєні тут. Зараз ближче покажу. Дивіться, яка краса, яка красива. Я прям відчуваю себе в цьому костюмі якоюсь нареченою, бо це дуже-дуже гарно. І плюс це дуже-дуже приємне до тіла, дуже м'яка така бавовна. Влітку в цьому костюмі взагалі ідеально. І, звісно ж, можна цю блузу носити з будь-якими шортами, з будь-якими брюками чи джинсами, тому що вона така об'ємна, фактурна і дуже-дуже приємна І, сподіваюсь, якісна. Дуже гарний костюм. Я прям закохалася в нього. Такий ніжний, романтичний, жіночний. Ось так блуза з попереднього комплекту поєднується з цією спідницею, яка мені на початку дуже-дуже сподобалась. З цими камінчиками. Одна фактура зверху і друга фактура знизу, і третя ще на ніжках. І все це воно дуже гарно доповнює одне одного. Краса ж. Мені дуже сподобалась посадка цих брюк, тому я захотіла їх приміряти. Подивіться, яка краса. Дуже гарно сидять. Але от тканина тут більша частина відсотків поліестер. Але посадка, подивіться, супер просто. Це враховуючи те, що я їх взяла в 36 розмірі. Вони трішечки великуваті на мене. Але за рахунок цього поясу, що є на них, вони тримаються добре. Ще на мені ось такий трикотажний топ рожевого кольору. Він типу зроблений під твід. В поєднанні з цими брюками він виглядає дорого. Типу, реально стиль Old Money з Mango. Ну, брюки просто вау. Я ще брала до цих брюк жакет. Зараз поміряю це ще з жакетом. Ось такий жакет йде до цих брюк. Дуже красивий, структурований, прям правильний, приталений він, до речі. Так як зараз модно вже все приталене. Дуже гарна посадка, взагалі я в шоці. І те, як він виконаний, прям так, як має бути, дуже структурований. Це прям, прям вау. І зараз я покажу вам ще, що в ньому є цікавого. Так, оцей гудзик центральний, ось він. Він застібається потаємно і його не видно. Але єдине, що мені не подобається в ньому, так це ось цей пояс. Він видає його дешевизну, але його можна легко зняти. Ось так виглядає все це разом. Жакет плюс брюки. Ось такий ще цікавий трикотажний кардиган я взяла. Також по типу в стилі Шанель, по типу твіда, але це все-таки трикотаж. Дуже мені подобається він в поєднанні з цими брюками. Дивимось, як це все красиво виглядає. Такий ніжний old money style. Дуже гарно. Я не знаю, як по якості цей кардиган. На перший погляд виглядає досить якісно, красиво і дуже гарно сидить. А от в носці не знаю, як це буде виглядати після першого прання, тому що я собі ще в такому форматі не купувала речі, тому точно сказати не можу. Якщо ви купували, напишіть, будь ласка, в коментарях, як по якості такі трикотажні кардиганчики.
По типу твіда, ніби в стилі Шанель. Але виглядає прям супер. Ще плюс рожевий зараз в тренді, а тут ще вплетена якась така персикова нитка всередині. Ну, дуже прям мені подобається це поєднання. Дивимось, як цей жакет сидить разом з цією моєю улюбленою спідницею в стрази. Подивіться, яка краса. Дуже гарно сидить. Я його навіть застібнула на цей пояс, хоч він мені і не дуже подобається. Але в поєднанні з цими стразами досить непогано виглядає ця фурнітура. Але в кращому випадку я б, звісно, його зняла. І ось дивіться, не видно гудзичка, тому що я застібнула, але він так всередину застібається, схований.
КОНКУРС! І в минулому відео я розігрувала два призи і перемогли ось ці коментарі. А цього разу я розіграю знову $50 на покупки в Манго. Для участі вам потрібно написати коментар від 7 слів. І хай вам щастить!
Тут є така шкіряна курточка величезна, як зараз дуже модна, з таким комірцем із таких клаптиків. Це курточка із натуральної шкіри, але вона таке враження, ніби зшита із якихось залишків. Але навряд чи це ж, певно, задумка така, такий дизайн. Дуже-дуже красиво. Мені подобається. Пахне шкірою. Батіна кожанка. Так, і до неї ось у нас є такий чорний великий шопер. Дуже красивий. От мені подобається. Саме шопер мені більше подобається, тому що це додає якоїсь такої фактури, ніби як оце ботега плетення своє робить, то тут ось із клаптиків зшита. Ніби моя випускна колекція в коледжі. <laughs> Я теж шила з клаптиків такий корсет. Так, і поряд у нас висить ще один дуже красивий білий брючний костюм. Ще тут у нас є ось ці трендові спіднички. Дуже красиві такі камінчики пришиті до тканини. Я уявляю, якщо це вручну шилось. <laughs> Такий у нас тут клатч. Клатч. Симпатичний, симпатичний, але виглядає дешево. З дешевої такої цей, але сама форма дуже-дуже красива. Мені дуже подобається. Здалеку прям красивий. Що це таке?
Збіжавшая невеста. Це, до речі, всередині корсетна сукня. Дивись, який корсетик там всередині. Ось який красивий жакет, приталений також, дуже гарний. Це розмір XS. Так, беремо цей жакет. Оце взуття. Де... Ось якраз мій розмір. І отой клатч, яка я буду ділова леді. Так, не цю сумку, а ось цей клатч. Ось дуже багато у Манго отакого плану різних жакетів або кардиганів, що зараз дуже-дуже в тренді, але Манго, в принципі, і раніше робили такі вироби, і їх було в них досить багато. Ось як, наприклад, цей рожевий кардиган, ще такий топ, також трикотажний рожевий. Я тут знайшла ось таку шикарну блузу в бохо стилі, дуже красива, мила. Мені дуже подобається. Ось такий V-образний виріз тут, але я одягнула її без білизни. І так само мені вдалося втиснутись ось в такі джинси. Вони такі більш класичні, дуже короткі, як бачите, дівчатам з вищим зростом, ніж у мене, не дуже буде комфортно. Але хоч це і 32 розмір, але тут ще вони досить такі вільні. Ще мені не дуже подобається, що якось вони дійсно в дзеркало виглядають по одному, а ось я дивлюсь в камеру зовсім по-іншому, ніби трішки додають об'ємів. І ще я вдягнула ось такі слінгбеки прозорі, але по якості, чесно кажучи, так собі. Просто взяла їх, щоб приміряти під одяг, який взяла з собою примірочну. Дуже мені просто подобаються отакі гострі носики. І, чесно кажучи, вони досить милі. Але коли приміряла, то зрозуміла, що по якості вони так собі. Хоча у Манго зазвичай досить якісне взуття. Я десь роки 3 тому назад купила собі фліп-флопи, і вони у мене досі є і в досить гарному стані. Як вам ця блуза, подивіться? Ай, не, ніби в давні часи, оце мережево таке красиве. Ці рукавчики такі, їх можна затягувати. Можна спробувати її одягнути під більш такі структуровані джинси, не в такому пастельному тоні. Так, тут у мене є ось ще така сумочка.
Типу Селін. Якщо додати в образ цей трішки шкіри, то на контрасті з цією ніжною блузою це буде виглядати ще більш виграшно. Ось як виглядає ця блуза з джинсами такого блакитного кольору. Це джинси я взяла 34 розміру, але в цілому вони мені не дуже подобаються, як вони. Не дуже люблю, коли потертості, і вони йдуть по всій ось так, типу горизонтально. І за цього вони додають більше об'ємів вашій фігурі. Коли ось йдуть так горизонтально потертості, повністю отут витерто. За рахунок таких потертостей, або якщо вони йдуть по всій ніжці, то ваші ніжки виглядають не такими стрункими. Ось так, я трішечки мішка в цих джинсиках. Але ось якщо дивитися на контрасті, як виглядають ці джинси з цією блузою, то подивіться, як красиво ця блуза виглядає з голубим ось таким денімом. Мені дуже сподобалась ця спідниця в цей квітковий принт флористичний. Дуже вона приємна, така до тіла, дуже легка і дуже гарної посадки, подивіться. А тканина прям летить і дуже-дуже приємна до тіла. Подивіться на цей принт ніжний. Це що, ромашки там? Чи що? Дуже гарна, легка, ніжна. І ось так я її застилізувала. Також якось зовсім по-іншому, по-новому. Можна, звісно, її поєднувати більш з простими речами, там, не з такою яскравою блузою, там, якоюсь футболкою звичайною. Але капець, як вона мені подобається. Подивіться на цей крій, дуже гарний крій. Такий типу кльош. І дуже, дуже приємна тканина. Зараз подивлюсь її склад. Це крій називається на косу, мені здається. Так, це косий крій. І так вона красиво сидить із-за цього. От такий лук в бохо стилі. Як вам романтична жіночка така? Я подивилася склад цієї спідниці, і це 100% віскоза. Тому ось вона така приємна, кайфова і дуже-дуже крута. І так само я взяла приміряти до неї цей кардиганчик. Він також на 80% із віскози. Дуже гарний, такий ніжний і колір просто, просто лав.
Мені дуже подобається. Такий ніжний, жіночний в мене образ зараз знову. Останнім часом трішки потанцюємо, щоб ви побачили, яка ця спідниця в русі. Чим вона мені дуже подобається. Блін, і цей кардиган капець, який класний. Просто немає слів. Просто класний і все. Хоч і прозорий він такий. Треба трішки підзаморочитись, подумати, з чим його носити, але він дуже кайфовий. Кайф. А, до речі, оця блуза, яку я міряла, також 100% віскоза. Теж дуже приємна, класна. І за цього вона так мені сподобалась, і я її стилізувала з величезною кількістю образів навіть тут. А уявляєте, якщо вдома з вашим гардеробом, з вашими речами, то взагалі. Додаємо ще принта ось такого цікавого цій блузі. Як вам ця спідничка? Мені в цілому красива, гарний, цікавий принт. Тільки я не можу <laughs> зрозуміти, що це за принт. Мені цей принт більше схожий на дерево, коли розріжеш, і оце в нього ці кільця такі. І це щось по типу цього. Але мені здається, це хотіли зробити типу якусь зебру, можливо, але вийшло, маємо, що маємо. Але в цілому дуже, дуже гарно воно поєднується в цьому образі, цією блузою, курточкою шкіряною. І ось така в мене сумочка є в стилі Селін. Так, і наостанок я приміряла ось такий трикотажний костюм в стилі Old Money. Дивіться, такі полосочки на ньому. Збоку ось така пряма. Як на мене, дуже непогано сидить, дуже гарно. Хороший трикотаж, досить приємний, якісний, дуже приємно до тіла. Ну і, звісно, приміряла їх ось такими балетками. Тут вони не дуже хорошої якості, але з чим його носить, щоб вам було видно, так це ось з такими балетками, звісно. Ну що, як вам такий костюмчик? Мені подобається. Буду прогулюватись в ньому по набережній. Дуже класний, зручний і плюс до того супер красивий і приємний до тіла. До речі, на початку забула вам розповісти про свій лук. Я його збирала і хотіла про це вам розказати, тому що ця спідниця ось саме з манго. Я її дуже давно купила, і ось я її ношу вже скільки? Скільки? Півтора роки. Півтора роки, як вона у мене. І ось
Це одна з найприкольніших речей, яка у мене є саме з Манго. Сорочка у мене це дуже стара якась, напевно, ще з років секонду, коли я носила. Мені дуже подобається зараз, це також тренд. І я побачила, в Манго є такі речі, коли от така жатка, такий комірець. Дуже давно вона у мене, це я її ще привезла з Одески. І ось слінбеки до цього всього я одягнула. Сумка моя Saint Laurent і аксесуари. Кілька браслетиків. Ось дивіться, яка цікава фішка. Дві сережки у мене сьогодні тут на ушку. І тут одна. Такий цікавий факт про мене. Мені не дозволяла мамка пробивати уші. І я колись поїхала в санаторій відпочинку, і мені дівчинка пробила вручну голкою уші, і вона пробила криво. Ось, і потім мене моя подруга ще одна водила в тихушку до своєї мами в лікарню, щоб мені там пробили вже більш рівно вушка. І мені пробивали також шприцом звичайним, здається, точно не пам'ятаю. І тому в мене зараз тут теж є дві дирочки, і тут дві дирочки. Тому мені навіть не потрібно пробивати ще раз вуха, але було б прикольно, якби ця дирочка була трішки вище. Але так також цікаво виглядає.
Ну що, сьогодні це все, що я встигла вам показати. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Тож обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І, звісно, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!